Давня ворожнеча між потерпілим та групою молодиків з румунської Нижньої Апші неодноразово призводила до сутичок та бійки. Під час чергового конфлікту в хід, крім палиць та металевих прутів, пішла й вогнепальна зброя. Як пояснили міліції, тієї ночі учасники інциденту кілька разів пересікались. Конфлікт між ними зав'язався на АЗС сусіднього Солотвина. Продовжили його вже на в'їзді в Апшу. Автомобіль, де знаходився потерпілий, вирішили заправити. Тут на них і напали хлопці з двох іномарок. Спочатку стосунки з'ясовували кулаками і палицями, а для вагомішої аргументації один з нападників застосував ще й пістолет.
Як пояснює один із очевидців, тобто водій, було чути два постріли. Одним із пострілів смертельно травмовано в шию потерпілого Йовді, який, як говорить судово-медична експертиза, помер від асфікції, удушення кров'ю.
На місці пригоди слідчо-оперативна група опитала свідків та працівників АЗС. Міліціонери знайшли тільки одну гільзу, її відправили на експертизу.
Експерти остаточно ще не визначилися з моделлю чи маркою вогнепальної зброї. Разом з тим відомо, що це зброя калібру 5,45.
Коло винних міліції встановити вдалося, це юнаки 18-24 років. Зараз їх розшукують. Убивці інкримінують статтю за умисне вбивство та від 7 до 15 років в'язниці. Інші проходять за статтею хуліганство. Слідство триває. Полегшити все могли камери відеоспостереження, яких на АЗС нема. І це при тому, що місяцем раніше її вже пограбували.